Френсіс Скотт Фіцджеральд. Довге очікування. Розділ перший. Ми розмовляли про старовинні французькі замки, а від них розмова перейшла на жахи середньовіччя. Як в залізних клітках Людовік одинадцятий шість років протримав кардинала, або про кам'яних мішків. Кам'яні мішки я бачив сам, це просто сухі колодязі футів тридцять чи сорок глибиною. В'язня кидають на дно і чекати йому більше немає чого. Досі пам'ятаю, яке враження справили на мене ці в'язниці. І не дивно, за моєї схильності до клаустрофобії мені навіть у купе спального вагона стає нестерпно. Ось чому я так зрадів цій історії, розказаній лікарем. Вірніше, я зрадів, коли лікар тільки приступив до розповіді, яка спочатку, здавалося, не мала жодного відношення до мук, похованих живцем. Жила у світі молода жінка, якась місіс Кінг, яка була дуже щаслива зі своїм чоловіком. У них були гроші, і вони любили один одного. Але сталося так, що при народженні другої дитини місіс Кінг надовго впала в кому і отямилась з роздвоєнням особистості. Звичайний випадок після пологової шизофренії. Її марення було якось пов'язане з декларацією незалежності, але до розповіді це не має жодного стосунку. Варто їй було оговтатись від пологів, як ознаки душевного розладу стали зникати. До кінця десятого місяця вона почувала себе здоровою і з нетерпінням чекала дозволу покинути клініку. Їй ледве виповнилось двадцять один рік. Було в її зовнішності щось юне і зворушливе. Словом, весь персонал ставився до неї з особливою симпатією. Коли вона настільки одужала, що лікарі вирішили відпустити її з чоловіком у невелику пробну поїздку, ця новина відразу стала головною темою розмов. Одна сестра з'їздила з нею до Філадельфії за новою сукнею, інша знала дивовижну романтичну історію їхнього знайомства під час подорожі Мексикою. І вже всі бачили двох її крихіток, які іноді привозили до клініки. Поїздка була до Вірджинії Біч на п'ять днів. Приємно було дивитись, як вона збирається в дорогу, як ретельно укладає валізу, чепуриться, завиває волосся, і вся була поглинута цими радісними дрібницями.
За півгодини до терміну вона вже була готова і ходила прощатися з сусідами по поверху. Її нова сукня була кольору морської хвилі, а капелюшок, здавалося, був легким, як хмаринкою, після квітневої грози. Її тонке, гарненьке личко, на якому хвороба залишила сумний, трохи переляканий вираз, сяяло від перечуття щастя. «Нічого не робити, ось і всі мої мрії», – говорила вона. «Цілих три дні я буду вставати тоді, коли мені заманеться, і лягатиму за північ, а ще сама куплю собі купальний костюм і сама буду замовляти обід». Коли настав час від'їзду, місіс Кінг вирішила не чекати чоловіка у палаті, а зустріти його у вестибюлі. Її проводжав санітар, що ніс валізу. Вона пройшла коридором і спустилася вниз, помахавши на прощання пацієнтам, що зустрічались, і пошкодувавши, що їм не можна виїхати в таку ж чудову подорож. Головний лікар побажав їй щасливої дороги. Дві доглядальниці під якимось приводом підійшли до неї і ніяк не могли розлучитись. Така приваблива була її радість. «Ой, як вам буде пасувати засмага, місіс Кінг! Ой, а ви вже не забудьте послати нам листівку». Майже в той самий час, як місіс Кінг виходила з палати, в авто її чоловіка по дорозі у клініку врізалась вантажівка. Чоловік отримав важкі внутрішні травми, і, на думку лікарів, смерть повинна була наступити з години на годину. Звістку про нещастя передали у клініку по телефону, і першою про це дізналася телефоністка, яка чергувала у маленькій кімнатці, що відокремлювалась від вестибюля скляною перегородкою. Телефоністка бачила місіс Кінг через скло і знала, що та може почути її, тому вона попросила старшу сестру терміново спуститися вниз. Сестра жахнулася, кинулась до лікаря, який прийняв таке рішення. Допоки чоловік живий, хвора ні про що не повинна знати. Слід їй лише сказати, що сьогодні він не зможе приїхати. Місіс Кінг не могла приховати прикрості. «Ой, я і сама розумію, що засмучуватись просто безглуздо», – казала вона. «Чекати стільки місяців, і я почекаю, звісно, ще один день. Він обіцяв приїхати завтра?» Старша сестра не знала, що їй відповісти, але все ж таки зуміла якось викрутитись. І нарешті місіс Кінг повернулася до себе в палату. Потім викликали найдосвідченішу і найбезпристраснішу доглядальницю і доручили їй стежити, щоб місіс Кінг до завтра не читала газет і не розмовляла із пацієнтами. А там буде видно.
Вранці чоловік був ще живий, і лікарі продовжували вичікувати. Біля полудня одна з доглядальниць зустріла в коридорі місіс Кінг. Та була одягнена так само, як і напередодні, але цього разу сама несла валізу. «Зараз приїде мій чоловік», – пояснила місіс Кінг. «Учора його затримали справи, але сьогодні він неодмінно буде». Доглядальниця пішла її проводжати. Місіс Кінг користувалася в стінах клініки повною свободою, і доглядальниця не наважилась силою повернути її до палати, а вступити в пояснення боялася, щоб не проговорити зайвого. Коли вони увійшли до вестибюлю, доглядальниця потай подала телефоністці знак, і та, на щастя, зрозуміла, в чому річ. Місіс Кінг наостанок ще раз оглянула себе в дзеркало і сказала: «Хочу, щоб у мене завжди був такий капелюшок, і щоб я завжди була такою щасливою». За хвилину, нахмуривши брови, увійшла старша сестра. «Як? Джордж і сьогодні не приїде?» «На жаль, нічого не вдієш. Треба набратись терпіння». Місіс Кінг сумно посміхнулась. «А я так мріяла показатися Джорджу у своєму новому вбранні. Та оближте, ви одягнені, як з голочки. А сукні і до завтра нічого не станеться. Я така щаслива, що мені просто соромно сумувати через один день». Саме так. Вночі чоловік помер, і вранці на нараді лікарів розгорілася суперечка. Що тепер робити? Нічого не казати було в однаковій мірі небезпечно. Лікарі вже розходились, як раптом один із них зупинив колег і показав на далекий кінець коридору. Місіс Кінг із валізою в руці ішла до вестибюлю. Лікар Пірі і її лікар голосно зітхнули. Становище гірше нікуди. Може, краще їй розповісти все зараз? Навіщо брехати про його від'їзд, коли вона звикла отримувати від нього по два листа на тиждень? А сказати, що він захворів, і того не легше, проситиметься, щоб її відпустили до нього. Чи є охочі помінятися зі мною? Розділ другий. Одразу після наради один із лікарів поїхав у відпустку. Повернувшись через два тижні, він в той же час опинився у тому ж коридорі і завмер, побачивши крихітну процесію, що наближається. Санітара з валізою, доглядальниці і місіс Кінг у сукні кольору морської хвилі і квітчастому капелюшку.
Доброго дня, лікарю, звернулась до нього місіс Кінг. А я їду. Зараз за мною заїде чоловік і повезе мене у Вірджинія Біч. Я зустріну його внизу, щоб йому не довелося чекати на мене. Лікар оглянув її обличчя, очі її були ясними і щасливими, як у дитини. Доглядальниця робила йому знак, що все іде як слід, тому лікар просто вклонився і сказав, що погода нині чудова. Так, день видався на славу, відповіла місіс Кінг. Але сьогодні хай би навіть лив дощ, все одно був би для мене найпрекраснішим. Лікар подивився їй услід із подивом. Навіщо було потрібно зволікати з цим обманом, думав він. На що вони сподіваються? Побачивши лікаря Пірі, він поставив йому це запитання. Ми намагалися сказати їй правду, а вона засміялась і звинуватила нас у тому, що ми все перевіряємо, чи вона здорова, відповів доктор Пірі. Ось приклад, коли слово «незрозуміло» можна вжити у прямому значенні. Її мозок відмовляється сприймати думку про смерть чоловіка. Але ж це не може тягнутись нескінченно. Теоретично – ні. Кілька днів тому, після того, як вона вкотре поклала свою валізу, доглядальниця спробувала її втримати. З холу я міг стежити за її обличчям, вона була на межі зриву. І, зауважте, вперше за весь курс лікування. Лицьові м'язи напружились, в очах з'явився скляний блиск. Голос став різкий і хрипкий, і вона крижаним тоном сказала доглядальниці, що та бреше. Становище було критичним. Ще хвилина, і замість слухняної пацієнтки в нас на руках би була хвора під нападом гострого збудження. Тут я втрутився і наказав доглядальниці провести її до вестибюлю. Він замовк, побачивши, як все та сама крихітна процесія у колишньому порядку поверталась до палати. Місіс Кінг зупинилась і заговорила з доктором Пірі. Мого чоловіка затримали справи. Прикро, звісно, але він просив передати, що буде завтра. А коли стільки чекаєш, то смішно засмучуватись через один день. Цілком з вами згоден, місіс Кінг. Піду переодягнуся. Потрібно, щоб моє вбрання і завтра виглядало таким свіжим. Вона зняла капелюшок і почала його уважно розглядати. Дивіться, цятка. Сподіваюсь, мені удасться її звести. Може, він не помітить? Не помітить. Справді, лікарю, я нітрохи не сумніваюсь, що доведеться чекати до завтра. Час летить так швидко.
Коли лікарі залишилися вдвох, той, що молодший, сказав: «Можливо, діти, адже в них їх є двоє». Навряд чи її врятують діти. Коли вона з'їхала з глузду, ця поїздка стала для неї символом зцілення. Варто відібрати цю надію, як її розум зовсім затьмариться, і доведеться все починати із самого початку. А чи має вона шанс? Це все зовсім непередбачувано. Я лише спробував пояснити, чому їй було дозволено сьогодні спуститися вниз. Ну, а завтра? Що ж, відповів доктор Пірі, залишається лише сподіватись, що одного дня він опиниться там. І тут лікар несподівано обірвав розповідь. У відповідь на інші наполегливі розпитування він сказав, що нічого цікавого далі не було. Всякому співчуттю рано чи пізно приходить кінець, а до дивацтв хворих персоналу не звикати. І вона так само ходить зустрічати чоловіка? Так, жодних змін, але вже навіть пацієнти, окрім хіба новеньких, перестали звертати на неї увагу. Щоранку її капелюшок потихеньку міняють на новий, такий самий, а сукня на ній досі колишня. Щоразу вона буває трохи засмучена, але намагається не подати вигляду і дуже мило себе втішає. Наскільки ми спроможні судити, нещасною вона себе не вважає, а на інших пацієнтів, як на диво, її приклад діє заспокійливо. Але вже, заради Бога, вистачить про це. Краще вже повернемось до кам'яних мішків. Френсіс Скотт Фіцджеральд. Довге очікування.